Як ви підбираєте водіїв для співпраці з вами?
<clears throat> На нашу думку, ідеальний кандидат – це е, водій віком від двадцяти шести років, у якого є е, стаж водіння від п'яти років е, та без Д Т П з вини водія. Ще ми е, їх перевіряємо на е, кримінальне або якесь негативне минуле.
Чому саме так?
Чому так? М, е, Одного разу ми задумалися, а чому страхові компанії Каско ем, для найдешевших категорій страхування роблять саме вимоги такі, як я вам назвав. І я подумав, що вони робили це не просто так, а вони зібрали статистику багато років і прийшли до цього, виходячи з свого досвіду. Тож ми просто взяли їхній досвід для себе та застосували його до наших водіїв. Але не завжди так буває. Коли є кандидати і є вибір, то можна застосовувати найжорстокіші фільтри. Але коли є дефіцит водіїв, то приходиться десь цю планку знижувати, щоб машини працювали.